Варварська оптимізація в системі вищої освіти, яка спрямована на знищення провідного вищого навчального закладу в нашому регіоні, в нашій державі, відомого в Європі, відомого у світі. Тут прийшли наші науковці. Вчора було зібрання вченої ради. Ми неодноразово зверталися до депутатського корпусу, до різних державних установ, організацій, але ніхто за ці півроку не прийшов поспілкуватися з колективом. Ми вимушені були прийти сьогодні сюди.
Не щезне.
Пресі. Подивіться, що пишеться в пресі.
Заклад, якому кілька десятків років.
Почитайте.
Що в пресі? В пресі може що угодно, на заборі ще щось написано. Ми беремо реальність.
Протягом півроку намагаються рейдерськи захопити території нашого навчального закладу.
Мітинг, мітинг проти ректора. Державний заклад, який ректор, ректорське захоплення. Ви думаєте, що ще добре?
Рейдерське захоплення, шановний.
Яке рейдерське? Це, що, це державний заклад.
У вас тільки ректор на...
Це державний заклад, який ректор, рейдерське захоплення.
У вас тільки, тільки ректор у всьому винен.
Да, да, проти це захід, не проти то, не проти того, хто винен, а проти конкретно певної особи.
Ви спитайте в людей. Спитайте в людей. Не сваріться зі мною. Що, що ви мені хочете?
А, то, а тому, що ви провокатор, тому я з вами сварюся.
Що ви мені хочете? Я не провокатор.
Ви особисто сказали, не дамо знищити наш заклад.
Я працівник університету, який, який пройшов шлях від студента до аспіранта.
Сказали ви це чи ні? Ви сказали таке чи ні? Ви сказали таке чи ні? Ви, ви, ви зараз займаєтесь словоблудієм.
Ми не дамо знищити наш заклад. Ви почитайте те, що які звернення
Я ще раз кажу, я ще раз кажу, на заборі теж багато чого написано, чому я мушу те читати?
затверджувала наша вчена рада. Це не на заборі.
Ваша вчена рада.
Люди виступали, ми в Ютубі все це виклали.
Ще раз кажу, так,
Для всіх, щоб всі розуміли, що в кожного, в кожного авторитетного науковця є власна думка.
це дуже прекрасно, але чому ви підмінюєте поняття?
Їх називали лизоблюдами. Їх називали лизоблюдами.
Чому ви підмінюєте поняття?
Тому що ці люди, ось вони стоять.
Тут захід проти певної особи, а не проти закладу.
Ось ці люди стоять.
Ви знову нам про заклад.
Шановні колеги, висловіть свою думку ось цьому чоловіку, тому що він не вірить, що весь колектив проти того, що відбувається.
Яку мету переслідує громадськість Полтави і народний депутат Бублик? Це те, щоб ректор Онищенко написав заяву і пішов геть зі своєї займаної посади. Тому що воно, на жаль, в Україні багато керівників вищих навчальних закладів не пройшли люстрацію, бо вона по великому рахунку не відбулася. Переважна їх більшість є пристосуванцями, які пристосовуються до тієї чи іншої політичної сили, перебігають з однієї партії в іншу партію. Ну, а ректор Онищенко взагалі страх втратив, от, роблячи такі заяви антиукраїнського характеру. Тому він повинен піти геть, і свою заяву зробив міністр освіти, свою заяву зробила обласна влада щодо цієї ситуації. Проводиться перевірка, порушена кримінальна справа. Я сподіваюся, найближчими днями він або напише заяву, або його по статті звідти звільнять.